Управління та заклади освіти Шосткинської громади продовжують підготовку до нового навчального року та роботи в осінньо-зимовий період. На минулому тижні власними силами проведено поточний ремонт системи опалення в одному з навчально-виховних комплексів. Розпочато перезарядку вогнегасників, всього потрібно перезарядити близько тисячі. І двадцять восьмого червня управління освіти оголосило відкриті торги на закупівлю двох тисяч ста сімдесяти чотирьох метрів кубічних паливної деревини на суму три мільйона двісті тисяч гривень. Також продовжуємо роботу щодо відвідування учнями закладів освіти громади Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця» в місті Батурин. Станом на перше липня його відвідало триста дітей із тринадцяти шкіл громади. І також на минулому тижні розпочали екскурсії по старостинським округам. чотирнадцять учнів однієї з шкіл міста відвідали Ображіївський старостинський округ, і ми плануємо продовжити цю роботу.
Я хотів би подякувати у вашому обличчі вихователів, які залучили до плетіння сіток. Вони надзвичайно відповідально віднеслись до цієї справи. Це перше. Друге, я давав доручення організовувати такі групи школярів по класам на екскурсії, для спілкування, для поїздок із харчування.
Поки їздили без харчування.
Я маю на увазі на харчування не те, що поставити за столи, давати перше, друге, але знайти варіанти. В сучасному світі харчування може бути по-різному. Щоб дітки теж об'єднувалися, щоб вони відчували якусь заботу. Організуйте, кошти знайдемо.